Добрий день, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою зустрічаємось на уроці аплікації. Кого ми сьогодні з тобою будемо клеїти? Для цього тобі потрібно відгадати загадку. Маленьке, сивеньке, всіх людей одіває. Здогадався? Так, це вівця. Ось яку роботу ми сьогодні з тобою будемо виконувати. А що нам для цього знадобиться? Зелений аркуш паперу, наші з тобою ватні диски, дві ушні палочки, ножиці, фломастери і, звичайно, наш з тобою клей. Нам потрібно з тобою ватні палочки розрізати навпіл. Цілий диск – це буде тулуб нашої вівці. Наступний диск ми з нього виріжемо голову, вушки, хвостик нашого. І так, починаємо різати голову нашої вівці. Голова готова. Починаємо вирізати вушка. Зараз вирізаємо шапку нашої вівці. Ось із маленького кусочка, що у мене залишився, я роблю хвостик нашої вівці. Ось. Ось ми з вами зробили заготовки для нашої поробки. А зараз за допомогою клею ми усе це будемо клеїти. Починаємо з лап, з ножик нашої вівці. Зараз ми беремо цілий ватний диск і ось так приклеюємо. Це буде тулуб нашої вівці. Починаємо. Тепер наклеїмо голову нашої вівці. Зараз будемо клеїти вуха нашої вівці. Наклеїмо шапочку нашої вівці. І залишається наш хвостик. А зараз за допомогою чорного фломастеру ми будемо робити обличчя нашої вівці. Починаємо з оченят. Ось дивіться, яка робота у нас з вами вийшла. За бажанням можна буде наклеїти ще травку, сонечко та хмаринки. До нових зустрічей!